Привіт, кінофани! «Відьмак» – це був шанс Netflix створити справжній фентезійний шедевр. Книги Сапковського, улюблені ігри C D projekt red, майже ідеальний каст. Що могло піти не так? Розбираємось по сезонах, як «Відьмак» із культового серіалу перетворився на мем про розчарування. Підписуйся на канал, нові відео виходять щотижня. Дякую і погнали!
КіноФан.
Перший сезон «Відьмака» – це був вибух. Темне фентезі, кров, монстри і Генрі Кавілл, який буквально жив у ролі Геральта. Він цитував книги і знав лор, епічні бої, сцена в Блавікені вже легендарна, крута хімія між Відьмаком і yennefer. Що пішло не так? Netflix вирішив показати три часові лінії – Геральта, yennefer і Цірі паралельно, але без жодних підказок. Навіть фанати книжок плуталися, коли і що відбувається, а світ магії і рас майже не розкритий. Другий сезон мав стати проривом, але перетворився на перший дзвіночок тривоги. Плюси. Ми побачили Каер Морхен, тренування Цірі, красиві ефекти і дорогі костюми. Емоцій стало більше, і зв'язок між Відьмаком і Цірі відчувався справжнім. Але мінуси вдарили сильно. Yennefer позбавили сили, змусили вчиняти дивні дії, і фанати були в шоці. Геральт із головного героя перетворився на спостерігача буркотуна. Монстрів стало менше, а політики забагато. Сезон три. Генрі Кавілл – справжній професіонал до кінця. Навіть із хаотичним сценарієм він буквально тримав серіал на своїх плечах. Деякі сцени з Цірі справді зворушливі, візуальна частина на висоті, а yennefer, як завжди, чарівна. Але тепер про мінуси. Сюжет розсипався, події з книг перемішали, важливі моменти просто зникли. Netflix додав купу власних вигадок, але загубив головне дух Відьмака. Yennefer зробили наставницею, проте вона втратила глибину і ту вогняну харизму. А Геральт став тлом у власній історії. Ну і каст деяких чародійок – окрема тема. Тут Netflix справді влучив прямо в серце фанатів, але, на жаль, не в доброму сенсі. Сезон, який мав усе виправити, остаточно зламав історію, і саме після нього Генрі Кавілл попрощався з Відьмаком. Він хотів зберегти вірність книгам, але сценаристи пішли у власний фанфік. Кавілл не витримав і, як справжній фанат, просто пішов. І коли Netflix оголосив, що Геральта тепер зіграє LiamHemsworth, інтернет просто вибухнув. Четвертий сезон «Відьмака» – це ніби пауза між минулим і чимось новим. Серіал має свої сильні сторони, але для багатьох фанатів став символом того, що душа історії десь загубилася. Якщо ти новачок або просто любиш фентезі з мечами та магією, дивитись можна. Але для шанувальників книжок і ігор це вже зовсім інший «Відьмак».
Netflix ризикнув і, схоже, програв. Після відходу Генрі Кавіла роль Геральта із Рівії перейшла до Ліама Гемсворта, і це без перебільшень найсуперечливіший момент у всій історії серіалу. Візуально, нарешті, красиво. Ефекти, масштаб, епічні бої виглядає дорого. Деякі лінії Цірі стали глибшими, хоча романтики місцями вже занадто. Але приємно, що монстри повернулися, за це Netflix реально плюсик. І що цікаво, ближче до фіналу Гемсворт починає вловлювати характер відьмака, той самий спокій, втому й біль. Мінуси. Фанати не прийняли заміну. А як тобі новий Геральт справився з роллю? Напиши у коментарях. Yennefer ходить весь сезон в одному тому самому вбранні. Мої думки під час перегляду: перевдягніть вже її. І що трапилося з королевою ельфів? Виглядає так, ніби пережила ще одну війну без гриму й відпочинку. Лоуренс Фішберн зіграв Регіса вампіра. Персонаж має інший вигляд, але зіграв дуже гарно. Також ще один удар по касту. Весеміра замінили. Замість Кіма Боднії роль тепер виконує Пітер Мулан. Причина виявилась проста, але прикра. Боднія не зміг повернутися до зйомок через участь в іншому проєкті. І наостанок поговоримо про щурів, банда малих грабіжників. Особисто мене трішки дратували деякі з них в серіалі. Також вони отримали свій фільм, події якого відбуваються у світі Відьмака і розповідає історію банди підлітків. Особисто я можу сказати, що фільм легкий, іноді наївний і більше підлітковий. Спочатку планувався як серіал-приквел, але через виробничі труднощі його перетворили у повнометражний фільм. Мабуть, так навіть краще. Важко уявити, що могло би бути справді цікавого, якби про них знімали цілий серіал. Рейтинги четвертого сезона жахливі, лише вісімнадцять відсотків від глядачів та шістдесят відсотків від критиків. Це найгірший показник за всю історію серіалу. Netflix пообіцяв фінальний п'ятий сезон. Його чекають із надією і страхом, бо або Відьмак воскресне, або остаточно впаде в прірву. А як ти вважаєш, чи є шанс у Відьмака повернути собі славу? Пиши в коментарях і не забудь поставити лайк, бо навіть монстрам потрібна підтримка. Відьмак починався як мрія фанатів, а перетворився на приклад того, як навіть найкраща історія може втратити магію, якщо не слухати тих, хто її любить. Та, можливо, ще не все втрачено. На цьому все. Дякую за увагу, підписуйся на канал, до зустрічі!